Пане Іване, дивіться, яка цікава історія вчора відбувалася. Думаю, що ви також за нею стежили. Це історія з Євгенієм Пригожиним, якого вчора, як я вважаю, фактично ліквідувало керівництво Російської Федерації. Не знаю, за наказом Путіна, може, хотів хтось вислужитися перед ним. Як ви вчора сприйняли новину про те, що керівник і засновник ПВК «Вагнер» Євгеній Пригожин більше не з нами фактично, не в цьому світі перебуває?
Ну, знаєте, я вам скажу прямо, я дотепер перебуваю в досить такому застережливому стані. Є величезні сумніви в мене особисто, чи він дійсно ліквідований як особистість, як фізична особа. З іншої сторони, знаючи Путіна і знаючи його підхід до справ, дуже величезний, власне, ризик і ймовірність того, що він загинув. Поки не буде підтверджено, скажімо, там, умовно кажучи, патологоанатомами або розвідками хоча б декількох країн, дійсна констатація факту його загибелі, до цього часу потрібно бути дуже і дуже обережними в цьому плані. І, звичайно, радіти можна і сподіватися потрібно, але також мусимо розуміти, що Пригожин – це не звичайна фігура, одіозна фігура. Це по великому рахунку разом з Уткіним, це ж були кошельки Путіна по, власне, нелегальному відмиванню коштів. Це був кримінальний повністю фінансовий, власне, оплот Путіна, на який він дуже серйозно опирався. Це його був вплив на міжнародній арені, ті самі в Африці, в Азії. І знищити таку людину – це свого роду теж обірвати велику кількість ланцюжків, що з країнами-диктаторами, де, особливо в Африці, де все-таки, попри все, це правда, Пригожин набрав величезного досвіду і вибудовував, власне, лінію цих маріонеткових диктаторів з метою використання ресурсів африканського континенту. Також розуміємо, що Пригожин з'являвся на російсько-африканському саміті. Чому тоді його не могли тихіше ліквідувати? Які питання зараз? Ну, я думаю, що у мене особисто, і тут наших побратимів, більше питань, аніж відповідей. <clears throat> Оскільки якщо Путін наважився на такий крок, він мусив врахувати і готовність там частини вагнерівців до бунту, до втрати частини, величезної частини рейтингів в себе в країні. Тим паче, що ну, ми знаємо, що група «Вагнер», Пригожин, Уткін насправді були мультимільярдерами, і щоб вони отак просто підставилися, маючи надзвичайно потужну систему особистої охорони. Ну, цікавіше було для Путіна знищити того ж самого Пригожина в день, мов, там, момент бунту чи плюс-мінус тиждень-два. Чому ви очікували стільки? Ну, це вже покаже історія. Я кажу, поки що потрібно дуже обережно і дуже уважно віднестися до цієї новини. Тим паче, що Путін, що його ФСБшники, що той самий Герасимов, а це люди без принципу, без честі, і це все-таки основоположники гібридної війни. І смерть, по великому рахунку, смерть Пригожина як така, для них, ну, 50 на 50 була, чи він є, чи його немає. По великому рахунку, Пригожин зараз був прокляття і проблема Лукашенка. І з другої сторони, так як виглядало на початках, що вагнерівці по великому рахунку мали завдання тоді, ну, принаймні так, до останнього часу було видно, що їхня задача була підготовити білоруську армію для використання якихось або провокацій, або просто білорусів відправити на штурм там півночі України. Бо ми зразу розуміли всі, що Вагнер, який йде в Білорусію, він не буде сам штурмувати наші позиції, бо це не принцип Вагнера. Принцип Вагнера відправити або зеків, або... Бо ці ув'язнені, що є у Вагнері, це не є Вагнерів, класична військова кампанія. Тим паче Вагнер створювався, Пригожин, його ростили, його формували, його надували, формували роки. І таку дорогу цяцьку, таке дітище, таке, ну, просто так не прибирають.